Та ми повернулися під облраду. Привіт. Що? Де?
Ого, це планшет.
Стрім, да, онлайн.
А чо екстрім?
Нормально денег стоит, да?
Я вам покажу кое-что. Сейчас, Витюш, мы сейчас подойдем.
Давайте. Покажіть. Пані Тетяно, ви у прямому ефірі, до речі.
Идемте посмотрим. Вот там вот, когда мы были, минут 15 назад, разворачивались два этих.
Чекайте, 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 це важливо. О-о-о. У нас димить. У Вінниці димить, а у вас? О, і бахкає у Вінниці, а у вас? І дивіться, що робить. Ого-го, бачите? Отак, отак. Димить у Вінниці. І що там димить? Бо це те ж саме. Це те ж саме.
Втекли дві броньованих машини.
Дві броньовані.
Представляєш? Дві броньованих.
Та вони на територію, голова облради дотікати, новоізбраний.
А вони втекли на територію.
Ого.
На територію ще кузи великі завісили. Великі кузи ще на територію завісили.
Ігор, тут дві машини кого? Депутатів чи тушок?
Ні, вони тут вивозять, щоб не порвали депутатів.
Йо.
Мені треба знайти, хто останній писати. Та я сідаю на телефон. Нема горду. Тож Валера Палітра, мені скинула, я стою. Так я мене
Хай бегут, сейчас. Сейчас они
Вони не будуть жити, бо їх ведуть все одно.
Вас уже засняли, хлопці. Тікайте зразу.
Ви за народ єдналися. І правильно кажуть.
Вони в міліції. Міліція має по цих списках пропустити всіх громадян, які бажають пройти. Крім наркоманів, крім агентів міліції і бандитів, які вона прикриває. Всіх не можна пропускати. А нормальних людей всіх зобов'язана міліція пропустити. То, що міліція не пропускає, означає, що міліція перевищує владу. Перевищення влади карається законом. 365 стаття Кримінального кодексу України. Ви всі маєте нести кримінальну відповідальність за те, що виконуєте незаконні накази. Ви не маєте права перешкоджати вільному доступу приміщення. Ми там були, ми там є і ми там будемо. Міліція зараз провокує ситуацію. Але міліція має розуміти, ви такі ж українці, як і ми. Серед вас є сволочі, але їх дуже мало. Так ось слухайте уважно. Кожен з нас має право на необхідну оборону. Кожен із вас має право оборонятися від таких, як ви, які порушують наші права і свободи. Тому що ви зобов'язані пропустити всіх, хто є в списку. Я ще раз демонструю, як це відбувається. Дивіться, як відбувається злочин. Дивіться, бо це все буде на весь світ відомо. Я, Палій Валерій Максимович, помічник консультант народного депутата обласної ради Світка Сергія Михайловича. Він же голова обласної ради. І мене, оцей капітан міліції, він же керівник служби безпеки, не пропускав. От я зараз іду і спробуйте мене не пропустити. Я маю право захищати свою честь і гідність. Я маю право
Пропустіть помічника консультанта.
Я маю право порядку оборони 38 стаття Кримінального кодексу України дає мені таке право.
Пропустіть помічника консультанта.
Тому я прошу, давайте спокійно і все.
Паспорта має право, все правильно.
Спокійно, спокійно. Відпустити.
Ребята, пропускайте, ну нахуй, ребята, пропускайте, ребята. Так, шановна громада, стаття 5 закону України про міліцію передбачає, що кожен працівник міліції зобов'язаний представитися.
Ваші гроші на
Я представився, я Палій Валерій Максимович. Хто ви, назвіть себе? Ну що ти голосуєш?
Ну говори, що ти мовчиш?
Це не працівник міліції, це бандит.
Забери бандита!
Відходьте в сторону, давайте, відходьте в сторону, хлопці.
Хлопці, відходьте в сторону.
Відійдіть в сторону, хай люди з мандатами прийдуть. Спокійно людям зайти в зал. Дайте з мандатами людям зайти. Дайте людям з мандатами зайти. Дайте людям з мандатами зайти.
57 депутатів.
Так, гайда пішли за палієм вперед, ідемо, ідемо.
Стріляти всі.
Всіх стріляти.
Це
Всіх, блядь,
Ми маємо право бути в цьому приміщенні.
У сесії лунає гімн.
Гімн! Шановна громада, підтримуємо гімном!
Що, з регіоналами гімн співати? Що?
Не стидно вам!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Україна! Пішли!
Можна
Да, куди проти цієї банди?
В мене онлайн. Класно відкрито. Там зараз дивляться бідні вітері. А?